Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється? Замовила я, значить, корсет і спідницю одного популярного бренду залишаю посилання. До речі, і як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви рідні були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як напишіть в коментарях? Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розумі крася Сумісні говорили вони, але це не про овні. для вас, красуні. Хоч дірочку з неба вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе diamond. Скішні мої левиці для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали хто тут головна. Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту Переходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка. І звісно, я про Байван, я знайшла образ у кольорі символу року. Кажеться, відтінок принесе щастя у 25-му році. Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати. Угу. Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт. Збирайте погляди і будьте на Іншим вогником цього вечора. А для стильних водолієв обираємо костюм, який говорить, краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них. Напишіть, який образ ваш фаворит. Буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє лакшері вайбом Роузі Хентінтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І Це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Стегніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі, а замовляла його у бренду Квін Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так. Я приміряю. а Ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. От номер один джин, в Стразах. Ну чуть, чуть сорока. Я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що я дама вільна, можу собі дозволити? Все, золотішко на себе. Що бачили, що я не з простої сім'ї? Ну і цукарочка цього огляду нова сумочка від Дрімру. А що, дівчатки балуємо себе? Хто як не ми? А Ви знали, що ця сумочка не проста. В неї які в кожної з нас є своя фішечка. І ця довга ручка у комплекті, щоб ти красуня носила її на своїх тендіт плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом.